Усім привіт! Я рада вітати вас у себе на в'язальному каналі. Мене звуть Ганна, і сьогодні у нас з вами фініш. Такий чудовий дитячий кардиганчик на дівчинку п'яти років я зв'язала з ниток etrofil. Я вам вже показувала у минулому відео старт цієї роботи, розказувала трошки про самі нитки. Хто не дивився перше відео, я обов'язково залишу на нього посилання в інфобоксі. Там я розповідала про пряжу, про те, як я почала прораховувати цей кардиган, як розрахувати розміри, а також давала дуже так чітко промальований цей візерунок саме для цього кардигана. Тож переходьте на те відео, дивіться початок, а тут я вже хочу розказати вам про готову роботу. У мене трошки по часу він, звісно, зайняв, але це тому, що я відволікалася на інші процеси. Хотілося мені зв'язати светр швидше по майстер-класу. Мабуть, відео я вже випустила про успіхи і невдачі того процесу. Але сьогодні у нас головним героєм буде оцей чудовий дитячий кардиганчик. А, так, по технічним параметрам розкажу трошки і потім перейду про, е, перейду про сам процес в'язання, розкажу, е, як я, е, які етапи я робила в цьому процесі, е, як закривала петлі підрізу, як робила реглана і обробку горловинки. Значить, цей виріб важить сто сімдесят грамів. Тобто сто сімдесят грамів – це два моточки пряжі etrofil, вам повністю вистачить на розмір десь п'ять-сім років. п'ять-шість, ну, п'ять-шість років точно, у мене дівчинці буде шість років, в принципі, у мене ще залишилось тридцять грам пряжі, тобто, якщо прорахувати, вив'язати в нуль її, я думаю, навіть на дитинку сім років буде добрий цей кардиган. А треба він нам був саме на цей літній сезон, а також на осінь. Тому я не робила його великим, робила його якраз на дитину. Я знаю, що деякі мами в'яжуть впрок, так, щоб і на наступний рік було. Я не бачу в цьому необхідності саме зараз. Для нас пряжа бюджетна, пряжа недорога. Небагато е, е, часу витрачається на пров'яз ось такого виробу. Е, тому, навпаки, мені здається, що за сезон дитинка його активно зносить, не буде його там берегти особливо, а на наступний сезон ми все одно в'яжемо і у нас буде можливість зв'язати ще один новий класний виріб.
<laughs> І що цікаво, вам скажу, що в мене є хлопчик, йому три роки. Це такий бірюзовий відтінок м'ятний, йому настільки сподобався і настільки сподобалися ці гудзики, які в мене мала вибрала, що він просто <laughs> вліз в цей кардиган, сам його собі одягнув і ходив біля дзеркала дуже довго. Тож я думаю, що навіть якщо він дівчачий, здавалося б, через такі е, намистинки-стразики, то <laughs> у мене малий його теж втягатиме. Але я це зараз думаю, можливо, він через рік, коли він на нього буде більш-менш нормальний, і не захоче одягати. <laughs> Але було дуже цікаво. Якби був телефон під рукою, <laughs> вам би зняла, теж показала. І так, значить, сто сімдесят грам пряжі на нього пішло. Давайте ми його виміряємо у сантиметрах. І так, я ось тут поміряю. Це у нас тридцять два з половиною, майже тридцять три сантиметри полуобхват. Довжина виробу тридцять сім сантиметрів. І довжина рукавчика. Давайте так от я покладу. Вам видно буде довжина рукавчика у нас сорок два сантиметри. Це я міряю від горловинки і до кінчика рукавчика. Значить, резиночка у нас займає три сантиметри. І по горловинці вона теж три сантиметри. Так, відстань між гудзиками у мене п'ять сантиметрів. І внизу півтора сантиметри від краю гудзика у мене і зверху теж півтора сантиметри от, від гудзика. Значить, дивіться, тут можна прорахувати на планочці, щоб гудзики були чітко, рівномірно до самого кінця зроблення. Але у мене мала дуже захотіла оцей гудзик зі стразиком і вибрала ось такі гудзики з малесенькими стразиками. Тому ми думали, як же ж його сюди помістити на виріб. Він у нас був вже, це просто мрія була цей, цей стразик кудись припхнути. <laughs> І ми зробили ось так. Вирішили, що як брошечка буде він на горловинці. У кожному гудзику у нас теж є стразик. Малесенький, ось його тут видно. Гудзики перламутрові у нас такі. Так, і ще я хочу поміряти, давайте визначимося, у нас окат рукава, скільки тут у нас дванадцять сантиметрів, да? Десь, е, десь на півобхват дванадцять сантиметрів. Вийшов готовому, це після прання вже, виріб після прання. А, значить, як я робила розрахунки? В першу частинку я вам показувала до пройми, потім я на пройму пустила вісім петелечок на підріз, потім їх голочкою зашивала. вісім петелечок у мене пішло з кожної сторони на сам підріз.
І е, я окремо в'язала рукавчики. Значить, рукавчики я в'язала так. Мені необхідна була довжина рукава двадцять вісім сантиметрів. Значить, щоб вив'язати ці двадцять вісім сантиметрів, мені необхідно було по моїй щільності в'язання пров'язати сімдесят вісім рядів. І ось на манжетику я набирала тридцять шість петелечок. Тобто мені якраз було, ну, дитині добре. Я, до речі, вставлю відео, як виглядає ця кофтинка на моїй донечці. Якраз тридцять шість сантиметрів нам дуже гарний, тридцять шість петелечок, пробачаюсь, по колу, це для нас якраз гарний окат рукавчика знизу, да, манжетика. І потім я робила прибавочки, щоб вийти на необхідну мені ширину. Я робила кожні одинадцять рядів дві прибавки. Зараз я вам їх покажу. Прибавочки я робила ось тут, там де підрізи. Ось вони виглядають охайно, гарно. Ось бачите, раз і два. Так по всій довжині рукавчика я брала чотири петелечки, пров'язувала і робила прибавку. Ось тут і кожні, кожні одинадцять рядів я робила такі прибавочки. Їх, в принципі, не видно, виглядають вони гарно, ніяких проблем з цим нема. Значить, коли я дов'язала необхідну мені висоту виробу, так, це у мене складає, давайте я виміряю, це у мене двадцять чотири сантиметри, двадцять три, да, десь двадцять три, двадцять чотири, двадцять чотири. У кожного ця величина своя, тому я тут, ну, нічого не, не показую, у кожного цей, ця мірка своя. У мене це двадцять чотири сантиметри, це необхідна мені висота. А далі я переношу тут вісім петелечок на окрему спицю, потім на ниточку і все, і ось тут так само. І починаю як в'язати. Значить, в рукавчики я вже відв'язала необхідно до цього рівня, тобто ці два рукавчики в мене теж вже готові. І мені треба основне полотно приєднати до рукавчиків. Значить, я починаю як? Я починаю пров'язувати цей ряд. Ось тут е, доходжу, відділяю на рукавчику теж вісім петелечок на підріз, доходжу до цієї петелечки, яка у мене тут. Так? Е, ось, значить, ось ці пров'язала напереду, потім вісім петелечок у мене зняті на окрему ниточку, і я зупинилася ось тут. Так само на рукавчику я дов'язала до цього моменту. І далі просто продовжую пров'язувати сам рукав. Пров'язала я сам рукавчик і повертаюся до спинки. Пров'язала спинку, зупинилася на цьому етапі. Ось, пров'язала спинку.
Потім додаю петель, петелечки рукава. Тут у мене зняті петелечки вісім, що на рукавчику, що тут. Я їх не пров'язую, та тут на ниточці вони і тут. І далі я починаю в'язати тут вже перед. І таким чином я з'єдную повністю перед із рукавчиками. Просто у мене окремо два рукавчики є, і я їх з'єднала. І ось тут у нас виходить ці петелечки, я з'єднувала голочкою. Досить непогано воно виходить, досить охайно. Звичайно, з'єднання голкою, дуже багато майстер-класів в інтернеті, тому я про це не показую. І далі, коли в мене вже полотно з'єднане, це, до речі, найважчий ряд у всьому в'язанні. Ось, саме з'єднати. І далі я в'язала кожні чотири ряди, я робила зменшення. Зменшення я робила попереду, потім пров'язувала дві петельки реглану і зменшення по рукавчику робила. Значить, наклон робила петель правильний, щоб вони рівномірно ось так ялиночкою лягали навколо лінії реглану. Так само я робила і по спинці. От, по спинці так само я робила. Коли я пров'язала собі до рівня плеча, коли вже тут було плечико дитини, тут я вже почала робити кожні два ряди. Тобто на кожному лицьовому ряду я робила зменшення. Виворітний ряд я пров'язувала завжди, як він йде по малюнку. Тобто тут у кожному першому, п'ятому ряду і так далі до плеча я роблю убавку, далі в кожному першому, третьому, п'ятому і так далі, да, через ряд убавочку роблю. Коли я дов'язала вже до необхідної мені висоти, це ось ця точечка була, далі я розумію, що вже манжетик і досить мені висоти цього е, регланчику. Так? Я вже почала робити е, оцей е, росточок. Росточок робити не важко, я відступила саму планочку, е, дов'язала до цієї планочки, розвернулася і не дов'язала до планочки п'ять петель. Тут знову розвернулася, знову п'ять петель не дов'язала. І так я розверталася до самої лінії реглану, необхідно мені кількість рядів, аби вийшов мій росток чотири сантиметри. Він у мене чотири сантиметри. У кожного ця величина буде своя, і просто вам треба прорахувати цю кількість сантиметрів, яка у вас буде, відповідно прорахувати на кількість рядів по щільності в'язання. І у вас теж буде росточок. Далі, коли я дов'язала весь росточок, я дов'язала, ось, наприклад, тут він у мене був, я дов'язала потім цей ряд до кінця.
І виворітний ряд повністю закрила, так би мовити, ці петелечки до кінця дов'язала сюди. І тут вже почала обв'язувати їх самою планочкою. У планочці я не робила жодних зменшень, я її пров'язала на спицях е, такої щільності, як і саму кофточку, от, але сама по собі вона щільна, тому тримає гарну форму і, як ви бачите, трошки збирає саме полотно. А далі я зробила невелику хитрість. <laughs> Я ниточку, яка у мене лишилася, просто взяла в голочку, вділа і пропустила внизу під цими петльками просто через усю горловинку. Пропустила її, щоб ось тут вона щільна була, щоб вона не розтягувалась. Тобто тут вона лягає по дитині, а тут лягає на тому рівні по горловині. Бачите? Тобто, якби ці всі е, петелечки, вони на цій ниточці вдягнені. Таким чином у мене не розтягується горловинка, сідає гарно і правильно, і ну, мені так подобається. Знаю, деякі вставляють дівчатка спандекс, просто у мене спандексу ниточки не було. В принципі, ця нитка, якою я в'яжу, вона так само гарно впорається із цим завданням. Давайте я вам покажу ближче. Ось, ось ця ниточка. Ви її можете бачити, вона там собі ось продіта, да? От. З цим проблем нема. Пряжа мені сподобалася. Я вважаю, що ця пряжа просто ідеально підходить для ось такого візерунку, листочки, і будь-який такий візерунок ажурний, вона чудово лягає. От. Значить, ви можете побачити на рукавчиках, в дуже професійній майстрині, звичайно, помітять, що в мене певна рядність є. А ця рядність залежить від досвіду і, в принципі, пряжа гарно лягає. Чому я це кажу? Тому що ось, якщо порівняти вже кінець самого в'язання, дивіться, ви можете помітити, що тут рядності набагато більше, ніж рядність, яка ось тут. Тобто тут у мене вже рядності немає такої великої, бачите, навіть на самому рукавчику. Через те, що а, оце я в'язала десь цю довжину в один час, потім робила перерву, і коли вже я після перерви, після всього пров'язу я повернулася до в'язання цього виробу, я вже більш старалася вив'язувати, більш так у мене виходило краще, навіть не те, що я до цього не старалась, просто вже у мене з'явився досвід роботи з цією пряжею, і А у мене виходили краще ці ряди. Це мій перший кардиганчик дитячий, який я взагалі в'язала. Мені дуже сподобалося. Я неодмінно хочу ще зв'язати один. А у мене є пряжа Газал, тож рожевого кольору, тож на дівчинку якраз буде. Плюс магазин Мануфактура, який мені надав цю пряжу для цього виробу, надав знижку також моїм глядачам у розмірі десять відсотків по промокоду. Ви його зараз можете бачити на екрані. Я ще раз нагадую вам про це, оскільки дуже класна пряжа, дуже багато в магазині різного асортименту на будь-який смак, і інструментів, і моталки, і турецька пряжа, і італійська, будь-яка. Це дуже такий приємний бонус, приємна така цукерочка, коли можна зашопитися. Ми всі любимо дуже покупки, тож чому не зекономити у гарному магазині, придбати гарну пряжу та ще й зі знижкою собі на каву або цукерку. Як я вважаю, це класно. От, тож, обов'язково ще в'язатиму, показуватиму вам свої вироби. Бажаю вам рівних петелечок, бажаю вам теж приєднатися до ось такого чудового проєкту з в'язанням дитячих кофтинок. Рада була вам показати. <laughs> Зичу гарного вам дня, натхненного і до нових зустрічей. Бувайте!